З перших днів Британія задекларувала широку підтримку України. А вже в квітні її прем'єр-міністр Борис Джонсон зважився на крок, який був до снаги далеко не всім світовим лідерам. Він особисто прибув до Києва, небо над яким було відкрите для російських ракет. Тоді британський прем'єр анонсував поставку в Україну зброї на сто мільйонів фунтів стерлінгів. І це був не перший і не останній пакет допомоги. Цю політичну фігуру полюбили мільйони українців, а запоріжці пішли ще далі. В липні на сайті Запорізької міськради була зареєстрована петиція про перейменування площі Маяковського на площу Бориса Джонсона. За короткий час ця петиція зібрала потрібну кількість голосів, тож невдовзі буде розглянута депутатами на сесії. А ми тим часом вирішили дізнатися, що думають запоріжці з цього приводу.
Вообще я более за нейтральные названия.
Взагалі я за більш нейтральні назви, не на честь когось, тому що потім будемо перейменовувати знов. Але в принципі я не проти, ідея непогана.
Он же считается главным союзником Украины.
Ну він же вважається головним союзником України на даний момент. Думаю, чому би ні, в принципі, заслужено.
Я дуже вдячна Борису Джонсону за те, що він робить для України, але я вважаю, що в Україні є власні герої, які ну, мають право надати своє ім'я для цієї площі.
Ні, я не підтримую, тому що я вважаю, що потрібно називати нашими героями, а не іноземними. Так. Це наша країна, і тут потрібно, щоб були наші люди, наші імена.
Ну, Маяковський.
Ну, Маяковський поет якої країни, якого часу, епохи, а Джонсон багато допомагає Україні, тому я лише за.
Друг пізнається в біді, говорить народне прислів'я. Наразі невідомо, чи буде одна з найкращих площ в Запоріжжі носити ім'я британського прем'єра. Але ми точно знаємо, що цей неординарний політик увійде в історію як вірний друг українського народу, що підтримав нашу країну у важкі часи.